Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Іване, ну і ще хочу запитати про Херсонщину. Сьогодні від Олександра Прокудіна, від начальника Херсонської ОВА, є інформація про те, що росіяни продовжують штурми, аби захопити плацдарм на правобережжі Херсонщини. Ясно, що ми даємо бій, ворога знищуємо, але також є інформація про те, вона не те, щоби нова, що вони намагаються закріпитися в острівній зоні в гирлі Дніпра і роблять це достатньо давно. Чи певна активізація зараз може бути і на цьому відтинку також?
Почнемо з того, що в 23-му році росіяни планували, власне, там залучити, створити і залучити бригаду річкових катерів. Ми знаємо у свій час, що там було накопичення, оце так, що всі обговорювали, 300 катерів, росіяни 300 човнів зібрали, це для того, щоб проводити атаку і так далі. Ну, насправді, цю бригаду вони формували більше року, і, власне, в 24-му році вона пробувала під кінець 24-го року, власне, проводити там локального рівня військові операції. Ми пригадуємо бої за острови, пригадуємо, як один момент вони навіть пробували форсувати Дніпро, чи вірніше висадитись на островах, паралельно завдаючи вогневих ударів по правому березі Херсонщини, зокрема й по Херсону. Але це був такий локальний виступ, наступ, все-таки так виглядає, що тоді зуміти скоординувати чи налагодити процес новий десь для росіян ведення нової тактики бойових дій не вінчався успіхом. Ну, тепер інша ситуація, там все-таки є певне замерзання самого плеса, є інші виклики для росіян, тому що там, скажімо, проводити без понтонів чи без барж просування в сучасних теперішніх реаліях русла Дніпра, це в будь-якому випадку означає для бійця, який потрапляє у воду, гарантовану смерть. І багато інші, навіть банальне десь намокання, замокання при висадці, це знову ж замерзання, це тобто такі речі, для того, щоб їх використати, ці катери, все-таки потрібні інші погодні умови, ефективно. Але те, що ворог там силами ДРГ і розвідки проводить таку роботу, це однозначно так.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.